Я буду як тато, безстрашним пілотом. Я буду як тато завжди у польоті, літак над морями вести, тільки б скоріш підрости. Піднімемось з татом ми вдвох на ракеті, удвох побуваємо на іншій планеті, розвідаємо дальні світи. Тільки скоріш підрости. Дітки, ви прослухали вірш Фаткіна «Буду як тато». Ви слухали уважно, а тепер скажіть мені, ким працює тато Сашка? Так, він працює пілотом. Пілот кермує літаком. А розкажіть, будь ласка, Сашку, ким працюють ваші батьки? Лікарями, продавцями, вихователями. А як назвати одним словом? Так, це професії людей.